Друзі, привіт! Зараз ви побачите унікальні кадри з весняного сафарі біля села Бурлацьке, що на Донеччині. На екрані рідкісний звір у дикій природі – російська БМП у стані паніки. Дві штуки. Напівобгорілі, як після пікніка в Чорнобилі, намагаються втекти з поля бою. Повільно, затято, з надією в гусеницях і розпачем у моторі. Разом із ними залишки десанту, які виглядають так, ніби щойно пройшли всі рівні пекла, але залишились без чекпойнту. Вони вирішили зробити зупинку біля лісосмуги. Мабуть, подумали, тут красиво. Сядемо, подумаємо над життям, може, ще й шишок назбираємо. Але не встигли навіть розкурити цигарку, як в небі зажужжав знайомий голос – український дрон, наш ріднесенький, скромний трудівник неба. Він не кричить, не ламає пафосу, а просто мовчки передає точні координати туди, де сидять хлопці з артилерії. А ті вже розгортають свої подарунки, причому не звичайні, а касетні, спеціально для гуртового знищення рашистської ілюзії безсмертя. І от не встиг десант як слід сховатись в лісосмузі, як усе навколо перетворилось на гарячу пропозицію від ЗСУ – вогонь безкоштовно, без реєстрації та СМС. У фіналі дві БМП димлять, як бабусин самовар, а піхота, ну що ж, тепер вона навіки з українською землею, у прямому і хімічному сенсі. Добрива цього року будуть на славу. Тож пам'ятайте, друзі, коли рашист думає, що сховався, український дрон уже знає, в якій саме кущі він дихає, і дихає востаннє.